Всім привіт! Ділюсь дуже простим в приготуванні рецептом бананових оладок. Виходять дуже прості та смачні, і моя доня їх обожнює. Для тіста беремо кефір, яйце, і вони повинні обов'язково бути кімнатної температури. Також додаємо сіль, цукор і ванільний екстракт. І за допомогою виделки розбиваємо спочатку яйце, а потім акуратно вмішуємо його в кефір. Далі беремо дуже стиглий банан, нарізаємо його невеличкими шматочками і додаємо до кефірної суміші. І акуратно та дуже ретельно перемішуємо за допомогою виделки, щоб кожен шматочок банана плавав окремо. Потім всипаємо одразу все борошно, додаємо соду і швиденько перемішуємо за допомогою виделки. Нам потрібно, щоб борошно просто зволожилося, тому не обов'язково вимішувати його прям до супер ідеальної гладкої консистенції. І залишаємо тісто постояти приблизно десять хвилин, для того, щоб сода дуже гарно зреагувала з кефіром. Розігріваємо гарну сковороду, додаємо трошечки олії і смажимо оладки на середній температурі з двох сторін до гарного золотистого кольору. В процесі не потрібно накривати кришкою, просто не поспішайте і перевертайте обов'язково, поки вони ще вологі зверху. І дивіться, в процесі тісто перемішувати більше не потрібно, навіть заборонено, бо потім ви втратите ось ці пузирки та пухнастість наших оладок. Просто акуратно з краю набирайте одну столову ложку тіста і викладайте на розігріту сковородку. І смажимо. Виходять дуже пухкі та смачні оладки. Подавати оладки можна одразу, але і прохолодними вони смакують дуже добре, тому я часто готую їх і беру з собою в дорогу або на прогулянку. Обов'язково спробуйте та смачного!